Російські пропагандисти пожалілися американцям на те, що українці їх ображають. Ви на каналі ПравдаПроБрехню. Зараз ми з вами про це поговоримо. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що він зустрічався з держсекретарем США Марко Рубіо та передав йому невелику добірку з цитат Зеленського, Шмигаля, Єрмака, Подоляка, де прямо йдеться про необхідність знищувати русню юридично, а краще фізично. Ну, по-перше, це виглядає достатньо жалюгідно. Тобто отака мощняцька пропагандистська машина Кремля, яка роками роздмухувала ненависть до українців, тепер жаліється американцям про те, що ну, ми називаємо їх руснею і хочемо, ну, щоб вони трошки, скажімо так, здохли. Завжди російська пропаганда намагається скинути з себе вину. По-перше, дивіться, що робить Лавров. Він жаліється американцям, то жаліється, ну, старшому брату. Дивіться, там нас ображають. Тобто він зараз формує з Росії якийсь образ жертви. Тобто ми ні, ні в чому не винні, а нас, дивіться, ображають. От така погана Україна. По-друге, такою заявою, таким меседжем фактично Лавров перевертає вся суть війни їх на голову. Чому? Тому що він перекладає провину на те, що ми хочемо знищити русню, на Україну. Тобто жила собі така Росія, нікого не чіпала. І тут раптово вранці прокидається, а українці всі стоять на кордоні з прапорами і кричать, що ми хочемо знищити русню. Насправді все діаметрально протилежно. Росія напала на Україну. Росія знищує українців, знищує українські міста. І виявляти якусь дружність до цих людей, до цієї нації, якось язик не повертається. Але Лавров про це мовчить. Мовчить він і про, наприклад, висновки моніторингової місії ООН станом на десяте липня, коли був опублікований останній звіт. Загиблих тільки офіційних тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят цивільних. І з них, зокрема, сімсот шістнадцять дітей. Ще тридцять чотири тисячі цивільних було поранено. І після цього ми маємо казати, що ми не хочемо знищити русню. Напевно, це абсолютно логічно, коли до тебе лізе ворог, а ти хочеш захистити свою домівку і його вбити. Проте русня і, і Лавров, зокрема, думаю, що після того, як вони понищили стільки українців, ми будемо їх люб'язно обнімати. А зовсім ні.